Як швидко пройшли чотири роки. Тільки вчора були першокласники, і ось сьогодні ви маленькі випускники. Разом ми подолали першу сходинку. Скоро перед вами відкриється нова шкільна дорога. Та не будемо сумувати, а краще згадаємо нашу початкову школу. В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Це свято для великих і малих випускників.
Ми всі були смішними малюками, коли зайшли вперше у свій клас, коли дали нам зошит з олівцями і за парти посадили в перший раз.
Перший поверх, рідний клас, яким близьким ти був для нас. Кожен з нас тут був щасливий, і кожен крок до знань важливий.
Хоч сьогодні в нас і свято, тільки є одна печаль: вчителька не йде у п'яте, розлучатися так жаль.
Бо з нею ми ділили горе, радість і печаль. Підрости скоріш хотіли, і ось прийти цей день, на жаль.
Тож прощавай, четвертий клас, і ти, ліцей Удянський, пролунав останній дзвоник наш, як соловейко райський.
Прямуй, дитино, в добру путь, у світ дівчатці й ростуть. Розумна і щаслива будь, а перші кроки не забудь. Хай щастить у добрий час, успіхів в навчанні, здійснюються кожен раз мрії й бажання.